Вітаємо з вами інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні у нас в гостях депутат Волинської обласної ради та помічник нардепа Ігоря Гузя Андрій Бокоч. Робота депутатом обласної ради. Що вдалося зробити особисто вам за цей рік? Чим пишаєтесь?
Я би так глобально нічого не виокремлював. Ось таке. Тобто я працював в напрямку освітянському більшості в обласній раді. Можу відмітити, що ми запустили в центрі профтехосвіти лабораторію кулінарів в цьому році. Справді це велике досягнення. Ми до цього довго, багато років йшли, щоб її вже на кінець запустити. Вона запрацювала, працює, підготовлює нових кулінарів для не тільки міста Нововолинська, а й взагалі для, можна сказати, для всього Володимирського району. Це те, з чим справді можна в часи війни гордитися, показувати і так далі. Тобто, плюс багато відбувалося поточної роботи по нашому освітянському напрямку. Ми бачимо, що навіть в часи війни відбуваються і ремонт приміщень, це як в Оваднівському професійному ліцеї, тобто який є відокремленим підрозділом Володимирського центру професійної освіти. Тобто там на даний момент ще тривають ремонти, там було дуже в поганому стані приміщення, і впевнений, що до кінця цього року воно буде набагато кращому і діти зможуть в наступному році навчатися в хороших умовах. Ну і багато різних таких поточних, дрібних питань і так далі. Тобто ми відмітили були найкращих освітян нашої області. Мені приємно, що були переможці також із нашого Володимирського району. Це добре, тому що наші освітяни також показують, що вони стоять на одній з вищих планок в нашій області, не тільки. Ну і ряд поточних дрібних питань, по яким займаємося.
У минулому році нардеп Ігор Гузь запустив ініціативу «Єднаймося» для боротьби з московським патріархатом та і покращення переходів УПЦ МП до ПЦУ. Яка ваша робота у цьому напрямку? Як працює «Єднаймося»? Що можете сказати? Ви неодноразово виступаєте з цими питаннями в обласній раді, як бачили.
Знаєте, це справді, це така і моє покликання, і моє бажання, щоб в нашій державі не залишилося нічого московського. В церкві в тому числі. Я на своєму рівні, наскільки можу, працюю. Я виступаю одним з ініціаторів в обласній раді, був звернення Волинської обласної ради до Кабміну по нашій Свято-Успенському собору міста Володимира, по Низкиничам, по Зимному. Ми будемо далі працювати по цьому всьому, тому що справді В Україні має бути Українська православна церква. Я впевнений, ми все зробимо можливо, щоб 1 червня 2024 року жоден договір не був пролонгований з Московською церквою саме по Свято-Успенському собору. Зараз працюється по цьому багато, вже й народний депутат звертається до жителів Володимира. Я впевнений, що чекають нас великі дебати, як загальноміські, про перехід даного собору в лоно Православної церкви України. Є постійний контакт з владикою Матфеєм. Ми працюємо спільно в команді по цим всім питанням. Ось таке. Було дуже приємно, що і в цьому році відвідав територію нашого Володимирського району Блаженніший Єпіфаній, тобто де він сказав, що підтримує всі наші задуми і, ну, подає, так би мовити, свою руку підтримки для всіх вірян Володимирського району. Переходи, можливо, у 2023 році трошки менше відбувалося, але ми справді сконцентровуємо свою увагу на великих храмах. Ось таке. Хоча були переходи і дрібніших церков, пам'ятаємо, і Бортнів, там, і ряд інших церков, які перейшли, от буквально нещодавно Ставки перейшли в лоно Православної церкви України. Тобто були дуже великі жорсткі переходи там в Олеську, колишній Любомльський район, Гуща, Рівненська територіальна громада. Тобто ми і там працюємо, тому що я би розділив ці переходи на дві частини. Володимирський район – це одне, Ковельський район – це взагалі інше. Тобто якщо у нас практично в Володимирському районі вже там, напевно, що 2/3 храмів – це Православна церква України, то на Любомльщині у нас буквально там, якщо я не помиляюсь, десь близько з десяток наших храмів і більше 50 храмів московських. Ось таке. Тобто це буде поступово, поступово все робитися. Впевнений, що з часом ми всі будемо в Православній церкві України і будемо відзначати Миколая по-українському, будемо відзначати Різдво Христове і так далі, за новим календарем і так далі. Тобто я вже бачу, навіть спілкуючись з людьми, що люди вже Миколая в більшості почали святкувати 6 грудня, і Різдво всі збираються святкувати 24-25 грудня. Ось таке, це дуже приємно, тому що саме ось таких дрібничок, сімейних цінностей це все починається.
Частково ви вже згадали, і хотілося б більше, щоб ви розповіли про волонтерську діяльність, чи є така у вашому житті та як допомагаєте армії.
Дивіться, я не люблю афішувати свою роботу саме в волонтерському напрямку. Я чим можу, обов'язково допомагаю своїм побратимам.
Наші побратими із Національного альянсу воюють на фронті, і ми чим можемо, їм обов'язково допомагаємо. Там десь і литовці приїжджали, ми з ними їздили на той напрямок, де вони знаходяться. Це і Богдан Бальбуза, і Максим Сірий, тобто ряд і Кашерець, ряд інших хлопців і дівчат, які воюють на Сході, ми їм обов'язково допомагаємо. Але ось цей напрямок я глобально не афішую, не показую, чим можу, допомагаю.
Останнім часом у соцмережах бачимо, як багато негативу лється як на вас, так і на інших представників обласної і міської влади. Як з цим боретеся і як реагувати мешканцям на це? Чи торкається це особисто вас, чи ви вмієте відсторонювати?
Дивіться, я від цього негативу вже маю якийсь такий імунітет. Не говорять про ту людину, яка нічого не робить. Відповідно, якщо щось робиться, люди пробують десь шукати там, показувати в якихось карикатурах, ще щось і так далі. Тобто якийсь мій негатив. Я роблю свою роботу, на цих людей не звертаю увагу і завжди говорю одне, що якщо ти можеш зробити краще, покажи, як це зробити краще. Я працюю в своїх силах. Тих людей, які цим всім займаються, вважаю, що кожен повинен своєю роботою доказувати, а їм всім на майбутніх виборах після перемоги бажаю піти і спробувати свої сили в виборчих перегонах. Імунітет в мене є.
І це добре. Варто реагувати, мабуть, на критику, та, яка дійсно якісна і яка спонукає до певних дій і покращення якихось кращих результатів. Співпраця з литовськими партнерами. Розкажіть про неї більше. Нещодавно литовці приїжджали на байках, і це було досить таке вражаюче видовище.
За цей рік справді дуже тісна, за ці 2 роки вже можна сказати, дуже тісна співпраця з литовцями, але цей рік був справді таким досить таки цікавими заходами. П'ятеро депутатів Сейму приїхали, були на байках. Ми проїхали з ними по маршруту Володимир, Луцьк, Тернопіль, Львів, назад до Володимира. Проїхались, показали, литовці підтвердили, що вони разом з Україною. Ми відвідали наших військових поранених в львівській лікарні Пантелеймона, також відвідали наших поранених в Луцькій лікарні номер 2. Ось таке, тобто поспілкувалися, вони побажали їм здоров'я. Зрозуміло питання, що вони чим змогли, тим допомогли, але в цій ситуації треба сприймати інше. Тобто, взагалі, держава Литва, вона дуже багато чим допомагає з перших днів війни.
І є тісна співпраця між Міністерством закордонних справ, між Міністерством Збройних сил Литви і України. Ось таке. Тобто ми, відповідно, це такі були в більшості десь візити ввічливості. Вони в парламенті багато чого вирішують і надають саме на державницькому рівні. Також ми об'їхали, були з ними разом, були на сході України, зустрічалися з хлопцями з Кракена, з третьої штурмової, з Азовом і так далі. Тобто поспілкувалися.
Ви також були із робочою поїздкою у Литві. Чи можете згадати про неї, які питання там вирішувалися?
Ну, це був справді тиждень дуже продуктивних зустрічей. Ми зустрічалися з головою Сейму, ми зустрічалися з мером Вільнюса. Багато напрацювань, справді напрацювання такі, що ряд наших громад вже мають партнерів в Литві. Зараз ми працюємо по ряду інших, і Володимир, і Нововолинськ. Нововолинськ там, якщо я не помиляюсь, вже на стадії підписання договору про співпрацю. Ось так. Тобто ми намагаємося, щоб десь навіть в ці часи війни десь в деякій мірі працювати на перспективу, того, що війну рано чи пізно ми виграємо. А й надалі наші міста повинні співпрацювати з литовськими. Так, вони там менші, ці литовські містечка і тому подібне, ніж наші. Але все рівно ця співпраця має бути, і ми бачимо результати цієї співпраці. Скільки дітей оздоровилося з міста Володимира, скільки дітей оздоровилося з міста Нововолинська в братніх наших країнах і не тільки в Литві, за кордоном. І це діти військовослужбовців, чи це діти, батьки яких загинули на сході України. Тобто ми від цього не маємо відступати і цю роботу паралельно проводити до військових також питань.
Процеси деколонізації, декомунізації, дерадянізації активно тривають у Володимирському районі. Як бачимо, раніше були знесені і танк у Володимирі та перейменовано місто. Нещодавно перейменували село Цуцнів у Воромівській громаді, лишилося питання за Верховною Радою. Що можете сказати по цих проблемах? Гостро ще стоїть питання шпиля у центрі Володимира. Коли воно буде?
Дивіться, люди говорять дуже багато, що це не на часі, це треба робити після війни, це треба ще щось. Все на часі. Життя в містах не зупиняється. Якщо стоїть в центрі міста Володимира шпіль, який несе совітські думки, совітське бачення і так далі, тобто його потрібно знести. Місто має стояти також не осторонь цих питань. Народний депутат звернувся до жителів Володимира, звернувся до міської ради про знесення даного шпиля в центрі міста. Його потрібно знести і забути. Так само говорили довго про танки і так далі. Нема танка. Облагородили трошки дану місцевість. Я впевнений, та місцевість стане окрасою після закінчення війни, і вона стане справді якимось гарним сквериком чи щось типу такого. Так само в центрі міста. Треба забирати це все і не поклонятися ідолам совітської системи.
В нас все далі триває, в нас є Цюцні, у нас на даний момент вже, наскільки я володію інформацією, виходить на фінальну стадію, це перейменування села Пархоменкове в Устилузькій територіальній громаді. Ми працюємо по селу Старовойтово, це Рівненська територіальна громада. Чесно скажу, не в усіх громадах голови громад готові до таких процесів. Але в цей період часу це потрібно робити, вертати назви історичні, хай це буде Цюцнів, це історична назва. Тобто вона там була споконвіків з якогось там 15-16 століття.
Хочеться додати до ваших слів, що коли окупанти прийшли, наприклад, на Херсонщину і перед річницею до Голодомору, там одразу був знесений пам'ятник жертвам Голодомору. То чомусь у них це питання на часі, а наші мешканці досі говорять.
Знаєте, це в багатьох випадках, це, знаєте, в нас є два світи. Люди, які живуть, спілкуються з тобою, все нормально, і люди, які живуть в Фейсбуці, в інтернеті. Тих людей, які живуть в Фейсбуці, в інтернеті, які накручують цю ситуацію, їх не так багато. Тому що всі прекрасно розуміють, що це ж не побудувати площу з нуля, нову і так далі, це знести. Це є комунальне підприємство, яке прийде, знесе і все. А комусь вигідно було накручувати ситуацію по перейменуванню, комусь вигідно було накручувати ситуацію по танкові. Зараз хтось пробує накручувати ситуацію по Шпільові і так далі. Тобто це потрібно робити, не зупинятися. Справді, ворог, як приходить, він знищував все. Він знищував всі згадки про Бандеру, там, про всіх інших, вимальовував, що у нас президент там фашист, що Залужного 3 рази вбили і так далі. Ну, тобто, оце все вони робили, це їхня пропаганда. У нас має бути наша українська державницька пропаганда, і на ній зупинятися не треба. Тобто, якщо стоїть шпіль, його треба знести. Якщо там не перейменовано село, його треба перейменувати. Люди хай визначаються як.
До радянського танку в Іваничах черга дійде?
Це дуже важка ситуація, я вам чесно скажу. Хоча я думаю, що може таке бути, що якоїсь ночі Іваничі прокинуться і невідомі патріоти просто знищать того танка, заберуть, і він десь появиться, не знаю, в якомусь музеї десь тоталітарному режиму. Я думаю, що патріоти над цим вже працюють.
Перейдемо до іншої теми і трішки відволічемося. Баскетбол займає, знаємо, активне місце у вашому житті. Чому саме баскетбол і що ви над цим працюєте, як?
Я є головою піклувальної ради команди «Старий Луцьк». Команда, яка виступає в Суперлізі, непогано виступає. З натиками не з великим бюджетом.
Але ми маємо приблизно 70-80 вихованців і гравців нашої команди. Це є гравці, вихованці саме Старого Луцька, які вже там 7 років займаються, грають за команду, які практично виростилися в цій команді. І є трошки, там є в нас один легіонер Сполучених Штатів Америки, є пару хлопців, які приїхали з Києва, там з Нікополя грають за команду. Що це мені дає? Це справді моє хобі, я так би назвав. Мені подобається той продукт, який дають ці хлопці. Я, чесно кажучи, вдячний, що є такий, як Олексій Мельник, який живе, президент баскетбольного клубу «Старий Луцьк», який живе цією командою, який створив її в 2017 році, довгий період часу тягнув за власний кошт. Я намагаюся з обласного бюджету знаходити ресурс, також десь підключати спонсорів. Чесно кажучи, на даний момент справді це дуже важкі питання, але із-за того, що хлопці справді роблять щось цікавеньке. Ми маємо можливість мати професійну команду в Суперлізі, а їх не так багато, щоб ви розуміли, з території Волині. Буквально ми маємо жіночу команду «Ладомир» в вищій лізі з футболу і в Суперлізі маємо баскетбольну команду. Інших ігрових команд в нас в суперлігах чи вищих в дивізіонах відповідних видів спорту не залишилось. І там працюють, чесно кажучи, мої однодумці. Нещодавно мій помічник Дмитро Чайковський став виконуючим обов'язки головного тренера Старого Луцька. Я впевнений, що незабаром і результати про себе дадуть знати. І це перспектива для молоді, яка займається в цій школі близько 200 дітей. В Луцьку займається баскетболом. Близько 200 дітей. І вони бачать, в чому є різниця. От ми нещодавно приїжджали на турнір в Нововолинськ. Дуже хороший, 2012 рік і молодші. Стали чемпіонами вихованці Старого Луцька, стали чемпіонами області в цій віковій групі. Але я не скажу, що нововолинські чи володимирські діти гірші. Вони такі самі, вони намагаються. Тут справді хороші тренери, там брати-перевозники, тут вчителька з другої школи. Тобто вони справді хороші, але вони не бачать того піка. Того піка, до якого треба стремитися. Тобто наші діти в Луцьку, вони до них на тренування постійно приходять гравці Старого Луцька. Вони, ну, бачать якусь перспективу, вони хочуть бути похожими там на того Макса Дейну, який має 2,06 роста. Тобто, ну, хочуть на свого тренера ну, бачити його. Всі сідають, дивляться ігри, коли їхній тренер забиває. Там, ну, діти справді дуже раді. І я впевнений, що ми будемо працювати. Скільки я зможу, стільки я цій команді буду допомагати.
Що допомагає відпочити, перезавантажитись Андрію Бокочу? З кого берете приклад, можливо?
Ну, в багатьох випадках я десь беру приклад з народного депутата України. Да, я стільки не бігаю, як бігає він.
Я десь маю, ну, мене просто надихає інколи те натхнення, як він працює в своїй роботі. Я знаю, як він приїжджає в округ, то ми тут 2-3 дні можемо практично, там, не знаю, з 8 ранку до 10 вечора працювати в окрузі, мільйон зустрічей, ефіри, там, не знаю, відвідини всього, підняття проблемних питань і так далі. А відпочиваю вдома, в колі сім'ї, в колі родини своєї, дружини, свого сина, інколи зрідка поїздками до своїх батьків на Закарпаття, з друзями, яких не так, чесно, багато в місті Луцьку. Ось так. Тобто, ну, ось, як, в принципі, всі стандартні люди, які десь в колі сім'ї це все відмічають. Але я завжди говорю одне, що насправді нам тут іще треба дякувати Богу, що ми справді живемо в спокійній області. Ми тільки, можливо, повітряними тривогами відчуваємо, що щось там відбувається, але насправді хлопцям, які зараз захищають нашу землю, набагато важче. На сході України, ну і не тільки на сході України, там, де є гарячі точки і так далі. Бо часто буває, що і Київ гаряча точка, останнім часом там ці камікадзе різні і так далі, тобто прильоти, ну, теж нелегко.
Які плани на 2024 рік і, можливо, щось би хотіли побажати нашим читачам?
Знаєте, я хочу плани одні. Перемога у 2024 році. І кожен з нас повинен працювати так, щоб перемогу цю наблизити. Кожен на своєму рівні. Вчителі в школі, волонтерити, хлопці на сході, засоби масової інформації мають доносити правдиву інформацію. То, що ми знаємо, скільки зараз Путін вкидає ресурсів, щоб накручувати ситуацію в нашій державі. Всі повинні працювати на перемогу. Хочу побажати всім нашим глядачам, які будуть дивитись дане інтерв'ю, не розслаблятися, розуміти, що ця війна, напевно, надовго. І вона, напевно, що, можливо, не виключний варіант, ще і в наступному році не закінчиться. Треба бути впевненими в нашій перемозі, працювати, все робити для того, щоб наші хлопці чим швидше повернулися з перемогою, живі, здорові, і вже розбудовували державу тут. Всім дякую за 2023 рік. Людям, які надихали мене, дякую. Людям, які об'єктивно критикували, також дякую. Людям, які не об'єктивно критикували, також дякую, то, що ви робите мене сильнішим. Я впевнений, що ви це рано чи пізно зрозумієте.
Дякую вам за розмову.
Дякую.